Бензин Автопульс А95 Євро 5 Е5.
Чек після заправки машини показує інструктор з водіння Микола Григорук у Кропивницькому. Каже, Е5 означає, що в бензин додали не менше 5% біоетанолу. Такий бензин в Україні почали продавати з 1 травня.
Про спиртовий бензин, що я знаю, що машина не дуже добре робить на ньому.
З 1 травня в Україні набув чинності закон, згідно з яким у бензині, що продається на автозаправках, частка біоетанолу має бути не меншою 5%. Біоетанол – це спирт з рослинної сировини. В ухваленні закону були зацікавлені, зокрема, виробники зерна, вважає директор консалтингової групи А-95 Сергій Куюн.
22-го року аграрний експорт, зокрема і кукурудзи, він дуже сильно просів через те, що дуже довга і дорога логістика, відповідно, рентабельність агросектору сильно знизилась. І, відповідно, аграрії лобіювали цю норму для того, щоб хоча б частину цієї продукції переробляти в Україні в спирт і споживати на місці, щоб її не треба було збитково експортувати. Ну і уряд, і парламент пішов на зустріч аграріям.
До продажу бензину з додаванням біоетанолу готувались півроку, розповів комерційний директор підприємства мережі заправок Сергій Федоренко.
До початку зберігання біоетанольного бензину було зачистити по всьому ланцюжку доставки резервуари, на базах зберігання резервуари на АЗС, контролювати не попадання води в ці резервуари, що, відповідно, хороші мережі АЗС роблять. Ціна ніяким чином не зміниться, у нас висококонкурентний ринок, ціни біоетанолу наразі порівнювані з ціною бензину, тому ніяких цінових великих коливань ми не очікуємо.
Від складу пального залежить справність машини і безпека руху, пояснює науковий співробітник Національного інституту стратегічних досліджень Геннадій Рябцев.
Приблизно 2/3 автомобільного парку українського, вони не є адаптованими для використання суміші з біокомпонентами, в яких останніх міститься понад 7% об'єму. 5% біоетанолу нічого не відбудеться. Тобто, якщо йдеться про А95 Євро 5 Е5, то ця марка бензину, вона жодної шкоди двигунам автомобілів, навіть чи паливним системам автомобілів, навіть якщо вони випущені до 2005 року, не несе. Проблема виникає лише в разі, якщо хтось додаватиме не те, що називається біоетанолом, а щось інше, і в більшій кількості. Просто будуть домішувати спирт звичайний.
Ось тоді виникнуть суттєві проблеми.
Ризик для машини може виникнути в разі порушення технології додавання спирту в бензин, вважає директор консалтингової групи А-95 Сергій Куюн.
Проблема в тому, що це пальне, воно примхливе. Примхливе чому? Тому що спирт, він гігроскопічний, він нас натягує на себе, абсорбує вологу. І на якомусь етапі, на якомусь етапі пальне може розшаруватися. Розшаруватися на спирт, на воду і на низькооктановий бензин. Від чого це залежить? Це залежить від того, наскільки в тій чи іншій заправній мережі налаштована технологічна культура. Проще кажучи, наскільки там чисто. Тобто резервуари на заправних станціях, на нафтобазах, бензовозах мають бути зачищені від води. Тому що вода – це насправді постійний супутник пального. Вона підтоварна вода є і в резервуарах, конденсується. Треба чітко все досліджувати і постійно це контролювати. Тоді все буде гаразд. Але в мене є дуже великі сумніви, що багато хто, що всі це зроблять. Є дійсно дуже багато міфів щодо цього пального. Да, от дійсно люди бояться, там от 5%, там буде 10, не дай Бог 7. Насправді нічого з машиною не буде. Якщо це заводський нормальний продукт, оригінальний, то ніхто нічого навіть не відчує.
Як вплине бензин з додаванням спирту на стан машини, ще не знає, поки прислухається, як працює мотор, каже кропивничанин Микола Григорук.
Чим гірший бензин, тим гірше для двигуна. Чую, як мотор працює. Тобто звон іде, це не те, що було.
Як він буде їхати на спиртовому бензині і наскільки довго, це вже покаже практика. Якщо теоретично уявити ситуацію, що попадає волога в двигун, це значно зменшує його ресурс, тому що волога – це дуже недобре для двигуна. Це метал, який під дією корозії знашуються вали, всі деталі, які труться. І навіть мастило інколи не допомагає. Волога – це смертельно для двигуна.
Якість пального впливає на паливну систему автомобіля, пояснює власник станції Олександр Гаршанов.
Це паливний насос, паливні форсунки, впускний колектор, циліндри двигуна. Середній автомобіль, це, наприклад, паливний насос – це 5 тисяч, 15 тисяч. Паливні форсунки, якщо грязь, волога, багато вологи, вони клинять. Форсунки на сучасний автомобіль від 3 тисяч гривень. 4 циліндри – це 12 тисяч гривень. Це лише вартість деталей, але ще ж Труд механіка, моториста – це ще 20-30 тисяч гривень, ну, в залежності від поломки.
Відповідальність за якість пального несе виробник, говорить директор консалтингової групи А-95 Сергій Куюн.
В ідеалі. Планувалося як? І яка філософія закону? Що ми будемо виробляти цей бензин в Україні, використовувати український біоетанол і тим самим стимулювати аграрний сектор, виробництво. Але в чому проблема? Проблема в тому, що ніхто виробляти це пальне в Україні не хоче. І не тому, що вони такі вредні, да, а тому, що це небезпечно. Потрібен резервуар, потрібні естакади, потрібні лабораторні комплекси. Що таке сьогодні резервуар? Це мішень. Туди одразу щось летить. Відповідно, ніхто не хоче ризикувати. І більшість мереж обрали закупівлю готового пального з біоетанолом в Європі. Тобто, фактично, ми будемо споживати не український біоетанол, а європейський. Тобто стимулювати європейських виробників, їм давати заробляти. Да, якась частина буде купувати все ж таки в Україні, але це не той ефект, на який всі розраховували.
Завантаженість окремих заводів спиртової галузі зросте, і зросте кількість звернень до станції технічного обслуговування автомобілів. Це обов'язкові наслідки ухвалення цього закону. Оскільки держава не в змозі проконтролювати, що везеться, як везеться і чи відповідає те, що завозиться, технічному регламенту, то трейдери за великим рахунком можуть вести все, що завгодно, а на нафтобазах просто змінювати супровідні документи, перемальовуючи літеру 5 замість літери, цифру 5 замість цифри 0 в позначенні того палива, яке буде продаватися на заправках. Якщо казати про той стан, в якому зараз перебуває державний нагляд і контроль за ринком нафтопродуктів, то можна констатувати, що він відсутній.
Якість пального, яке продають на заправках, може перевірити Державна екологічна інспекція. Письмову відповідь Суспільному надав перший заступник голови інспекції Дмитро Заруба. За його даними, відповідальність за порушення, зокрема продаж неякісного пального, штрафи від 17 до 170 тисяч гривень. Також вилучення такого пального з обігу або припинення роботи підприємства. В разі повторного порушення – анулювання ліцензії. Окрім планових перевірок, перевірити якість пального на заправці можуть за скаргою споживача. Для цього треба мати фіскальний чек на купівлю пального і звернутися до екологічної інспекції. Антоніна Крейтор, Анатолій Басистий, Станіслав Свирид, Роман Сташенко, Сергій Дунда, Володимир Волок, Суспільне новини Кропивницький.